Якщо не стоїть не гостре питання отримання португальського громадянства якнайшвидше, хоча я знаю, що воно стоїть у багатьох, зокрема у чоловіків, зокрема у чоловіків призовного віку, я це розумію, зокрема в тих, в кого паспорти, да, не безлімітні. Але тут, знаєте, вже треба якось обирати якийсь там, да, компроміс, шукати з реальністю між своїми бажаннями там якимось і реальністю. Тож чекайте, спокійно собі працюйте, облаштовуйте життя, шукайте роботу, ростіть, розвивайтеся, кваліфікацію підвищуйте, не знаю, там вчіться, вступайте на якусь там освіту в Португалію, робіть дітей, народжуйте, до речі, це один з способів отримання ВНЖ Португалії. І не витрачайте себе, не випалюйте себе на ці переживання, які того не варті. Португалія – це країна, в якій дійсно права людини, в якій права меншин, права людей, яким потрібна допомога, захист – це не просто пустий звук. Це країна, яка точно нічого поганого не зробить проти людей, які тут знайшли прихисток, які знайшли роботу, житло і які захочуть тут жити надовго. Поки що немає підстави для ВНЖ, але це не привід для стресу. Видихайте, заспокойтеся і живіть собі своє життя. Просто відслідковуйте якісь там новини.